Не лише Європа, а й увесь світ чекають на черговий раунд мирних переговорів у Мінську. На карту поставлено багато. Чи вдасться Путіну змінити державний устрій України? Чи почнеться війна на східних кордонах Європи або навпаки буде досягнуто перемир'я? Політики не демонструють великого оптимізму щодо майбутнього розвитку подій. Втім, кожен закликає використати цей шанс, аби досягти миру. Напередодні таких важливих переговорів президент США поспілкувався телефоном з Петром Порошенком. Барак Обама вкотре висловив свою підтримку українському народу. Він наголосив, що Вашингтон продовжить надавати допомогу Києву. Крім того, американський лідер відзначив, якщо Росія продовжить свої агресивні дії в Україні і, зокрема, не припинить постачати зброю та направляти солдатів на Донбас, то ціна таких дій для Москви зростатиме. Барак Обама та Петро Порошенко висловили сподівання, що на переговорах у Мінську буде досягнути прогрес у вирішенні кризи на сході України. Між тим, президент Франції Франсуа Олланд запевнив, що не шкодуватиме зусиль задля досягнення перемир'я.
Переговори тривають, але й бої на сході України також. Гинуть люди, цивільне населення живе у жаху. Тож ми маємо зробити все можливе для досягнення угод. Я та канцлер Німеччини будемо працювати до останнього, аби досягти всеосяжного врегулювання конфлікту.
Зі свого боку, верховний представник ЄС з питань безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні закликала сторони не згаяти цей шанс.
Завтрашня зустріч – це шанс. Звичайно, він не певний, але це шанс, який не можна згаяти з багатьох причин, про які я говорила раніше. Я маю на увазі людей, які втрачають власні життя, принципи міжнародного права, суверенність держави, збереження та відновлення миру в Європі.
Схожу думку озвучив наш президент під час зустрічі з міністром закордонних справ Іспанії Хосе Мануелем Гарсія Маргало.
Мабуть, ці кілька днів стануть вирішальними, найважливішими не лише в нашій історії, а й в історії Європи 21 століття.
Тим часом у Мінську найближчим часом має відновитися зустріч тристоронньої контактної групи, яка має підготувати фундамент для переговорів у нормандському форматі на президентському рівні.